Ну що, випробовуємо чергові технології приготування смаколиків з м'ясних продуктів. Значить для цього рецепта, як заявляється в літературі. Підійде підчеревина, грудинка, бікон і навіть звичайне просте біле сало. Тим паче, якщо це сало тверде, не м'якесеньке, а тверде. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно на першому етапі, в мене це сьогодні підчеревина буде добре це сало промокнути з усіх сторон. В звичайному цукрі. Цукор звичайний, для чого це потрібно? Властивості цукра повинні розм'якшити наше нежувабільне, скажімо так, наш продукт. І навіть якщо сало просте біле, але воно Тверде. Цей рецепт також начебто допомагає зробити сало більш м'яким, прямо таючим у роті. Все добре. Кожен шматочок обмакуємо в цукрі. І в такому вигляді залишаємо наше сало, чи то грудинку, чи то під черевину. На 12-24 години, ну, тобто до доби в холодильнику. Я зараз його накрию кришечкою і приберу до завтра в холодильник. У нас зараз на годиннику 5 година вечора, тобто завтра о 5-й ранку, це буде 12 годин, і вже після 5 ранку можна з ним працювати далі. На наступний день наше сало, чи то грудинка, чи то підчеревина, виглядає ось так. Тепер необхідно її добре промити під проточною водою. А після того, як промили, добре промокнути паперовими рушничками. Тепер нам потрібна сіль і спеції, які ви Забажаєте. Я буду використовувати суміш спецій для сала по-європейськи. Це та суміш, яку я нахвалюю, і я вирішила провести експеримент і використати половину спробувати зробити зі звичайною кухонною сіллю, і половину з нітритною. Ну, в першу чергу, нам необхідно сіль змішати зі спеціями. Спочатку взяла звичайну кам'яну сіль, всипала сюди ложечку спецій. І зараз буду натирати, перемішаю це все добре. І буду натирати половину сала. Спеції можна використовувати будь-які. Ви можете не обов'язково брати спеції для сава. Ви можете самі зробити якийсь мікс, там чорний перчик, чесничок, я не знаю, що вам забажається. Ось отак добре-добре натираю сіллю зі спеціями з усіх сторон. Прямо щоб дуже, дуже добре було натерто сіллю. Прямо виму, вимакуючи нашими шматочками всю сіль. І все, і складаю назад в контейнер. Ось так, навіть зверху трішечки притрусила е, ще саличкою, просто чистою. І тепер те саме ж роблю з нітритною сіллю. Насипала солі. Насипала спецій, роблю таку соляну суміш. І ось ці два шматочки, ось один і маленький. Ось оці буду обсипати нітритною солью. Мені довелося розрізати отой більший шматок навпіл, тому що Положити хочу окремо, да, щоб нітритна сіль не перейшла на ці шматочки. Тобто, тут у нас буде звичайне в такому більшому контейнері, і в меншенькому контейнері з нітритною сіллю. Все, добре обсипали, закриваємо кришечкою і у холодильник на три доби. Через три доби наше салко виглядає ось так. Зараз його потрібно добре промити під проточною водою. Ну, а після промивки, звісно, просушити добре паперовими рушничками. Ну, і залишилося натерти наше сало. Або грудінку, дивлячись, що ви солитимете улюбленими спеціями. Я буду використовувати ту ж саму суміш спецій для сала і копчену паприку. У мене воно стало трішки жовтеньким, це тому, що у спеції для сала є куркума. Тут нагадую у мене зі звичайною сіллю, а це з нітритною сіллю. Просто ось так зверху зараз посиплю. Так. Зараз додам ще. Копчена і паприка, взагалі ви можете використовувати будь-які ваші улюблені спеції, навіть можна взагалі без спецій, а просто взяти, наприклад, часник і чорний перець або червоний перець. Ну, Тобто, що ви хочете. Так, ну все, тепер оце потрібно добре натерти все з усіх боків. І все, як заявляють, наш смаколик готовий. Зберігати його радять завернутим у пергамент, у морозилки. Ну, нам залишилося ж провести дегустацію, подивитися в розрізі, порівняти, чи є різниця між звичайною сілью і нітритною, чим ми з вами зараз і займемось. Так, перший шматочок взяла це з нітритною сіллю. Ось так він виглядає у розрізі. Там, де м'ясо прямо таке перламутрове. Ось я відрізала. Ріжеться тоненько, ну але тут не, зру... не досить зрозуміло. По-перше, цим ножом у мене все ріжеться добре. Ну, а по-друге, мені здається, якби воно було підморожене, то було б іще тоньше і краще. І зараз подивимося, який у розрізі ось оцей шматочок. А цей шматочок виглядає. Ось так. І, виявляється, я була права, коли вирішила проекспериментувати з нітритною сіллю. Чому зараз поясню? Тому що там, де я цей рецепт зустріла вперше і зберегла його собі, автор. В розрізі показував рожеве отаке м'язко, але і словом не обмоливився про нітритну сіль. Було заявлено просто звичайна сіль. Можемо бачити різницю, так? Звичайна сіль і нітритна сіль. І ось так звичайна і нітритна. Ну, давай смакувати. Що тут вийшло? Сало з, з этим, з цукром. Це, це, це а, з яким хлібом? Яка ж дегустація з хлібом? Це звичайна сіль. Що скажеш? У і так вкусно, а це іще Насосали, так, вкусне. Наша і так вкусно, але це під черевина. Під черевина так не жується. От в чому вся фішка. А ще якби його підморозити і тоненько. Нарізати, да? Ну, тоньше, да? бо воно живеш. Прикольно. І такий смак незвичайний, зараз попробую змутрити. Вот с еще На. Да? Яке смачніше, перше или друге? С нитриткой. С нитриткой, друге? Угу. Неправильно розставила ці пріоритети. А я більше, виходить, зробила зі звичайною, з нітритною менше. Ну, на наступний раз будемо умніші. Так, да. рецепт дійсно прикольний. Має місце бути. Я ж, якби, його ще підморозити, щоб воно... Геть тоненько нарізалося, але, не дивлячись на це, дивіться, бачите, яке воно м'якеньке. Є отут трішечки, трішечки отут ось переход, де так як вроді треба трішки пожувати, а оце верхнє, так це саме в роті тане. Оце вам під черевина. Все рівно дуже смачно, навіть зі звичайною сіллю. Воно темніше, воно різне за смаком, але все рівно смачно дуже. І є така, розумієте, я не знаю, як навіть описати цей смак. От Вова, коли... Побачу, що я сахарем його засипала цукром. Каже, Що це буде? Ти що, сало солиш? Кажу, сало цукром. А він ти що? Кажу, ну, такий рецепт. Так от що я хочу сказати? Сказати, що воно солодке, я не можу. Воно не солодке. Ну, в той же час є отака якась легенька. Кладість і разом з сіллю, воно в такому тандемі якось так смачно, не знаю, як навіть описати це, але блін, це реально працює. І до речі, стосовно оцього рецепту, мікер. Стосовно цього рецепту, також ж, я вже казала і ще раз повторюю, заявляють, що навіть якщо ви придбали або вас пригостили звичайним білим салом, а воно тверде-тверде, то за оцим рецептом засолки навіть біле сало стає м'якесеньким і саме тане в роті. І тепер я в це вірю. Так що соліть. Куштуйте і пишіть свої відгуки. Нам сподобалось, чесно кажу.